Усім привіт! Сьогодні покажу вам, як я роблю свою улюблену часникову олійку, яку можу використовувати до будь-яких несолодких страв. А від вас очікую, як завжди, підписки, лайки і коменти. Почищений від шкірки і помитий часник пересипаю у блендер. Додаю трохи солі, сіль можна і не додавати, це як ви хочете. І вливаю сюди олію, так, щоб покрити часник повністю. Ось так. Тут немає якоїсь певної пропорції олії і часнику, все я роблю на око. Можна влити трошки менше олії, можна трошки більше. Я вливаю так, щоб покрити часник. І перебиваю це все блендером. Буквально через 30 секунд получається вже ось настільки перебитий часник. Можна зупинитись на цій стадії, але я люблю, щоб часник був перебитий з олією прямо у пюре. Тому я продовжую збивати. Коли часник з олією перетворився на таке рідке пюре, я переливаю його у баночку, закриваю кришкою і зберігаю у холодильнику, скільки мені потрібно. Головне, щоб це було саме холодне місце в холодильнику. І такий часник може стояти всю зиму. Якщо ви з осені приготуєте, то до весни будете мати готовий часник, який не потрібно перед кожною стравою чистити.